Проводимо профілактичні рейди серед населення щодо дотримання правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення. Нагадуємо правила, ну, основні правила пожежної безпеки, тому що ну, найбільша причина виникнення пожеж саме із-за порушення правил пожежної безпеки. Треба перевірити димоход наверху, тобто затопити і перевірити, чи йде дим, чи не йде.
І, і наверху ми. Да, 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 да. Іде.
Отвором, тобто не повинно бути горючих матеріалів.
Там у нас цегла, ми простилаємо туди, якщо що, взагалі-то железка в нас є. Це я вбираю, як, щоб воно ж не, не тоді, тому що я наблюдаю, у нас діти зараз дошкольного віку, як то кажуть.
Ми вам вручимо таку листівочку, почитаєте діткам.
Ага.
Тут е, основні, да, територія, територія пічного опалення.
Да. А вони самі почитають. Добре, добре.
Ще зараз <clears throat> актуальна тема е, дії у разі виникнення вибуху.
Під час сьогоднішнього рейду суспільно з представниками Державної служби надзвичайної ситуації проведено рейд з правил безпеки пічного опалення, відвідано сім'ї, де і багатодітні родини, де люди користуються пічним опаленням. Нагадали також сьогодні про правила користування, про правила безпеки.
Провели е, рейдове відпрацювання та інформаційно-роз'яснювальну роботу е, серед населення щодо дотримання правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення, користування електроприладами та газовими приладами, а також нагадали мешканцям щодо дій у разі виявлення вибухонебезпечних предметів.
А куди дзвонити при пожежі?
В пожарну службу. Служба сто один.